Сотні автівок і кілометрові черги, аби потрапити з Черкас на інший бік Дніпра та у зворотню сторону із Золотоніського напрямку водіям доводиться годинами стояти у заторі. Із 22 червня на дамбі розпочалися ремонтні роботи і транспорт пропускають у визначені часові вікна з 6 до 9 ранку та з 16 до 19 години вечора. Як у щоденному корку минає час водіїв та що вони думають про ремонт єдиної черкаської переправи, бачив і чув Віталій Аністратенко.
Майже 3-кілометровий затор. Щоб проїхати через Черкаський міст, люди стають в чергу ще по обіді. Василь уже четвертий день з 12 години стоїть у черзі, щоб проїхати через Дніпро. Чоловік возить із села Деньги Золотоніського району хвору доньку в обласну лікарню. Каже, зранку переїжджає міст без проблем, а щоб доїхати додому, мусить чекати майже 5 годин.
Я мушу ждати його коло моста, ждати, займати очередь, те, що з лікарні прийшов, займати очередь і ждати, поки приїду назад. Або об'їжджати 150 кілометрів через Канів.
Проте, якщо у вас екстрена ситуація, поліцейські ставляться з розумінням і через міст пропускають, каже Олексій з Чорнобаю. Сьогодні зранку серцевим нападом маму привіз до черкаської лікарні.
Пропустили без черги. Проїхав без черги. А назад то це ж 12:30, як приїхав, оце ж тут. Так і стою, щоб пораньше вернутися назад.
Першими в черзі стоять маршрутні автобуси.
Бо ми маршрутне таксі. І нас запускають перші, у нас графік. Не спішимо.
Прийнято рішення, що маршрутки проїжджають першочергово, а решта транспортних засобів проїжджають в порядку очереді, тобто пропускаємо спочатку цю сторону, потім Золотоношу. І я думаю, як свідчить, вже ми практично неділю вже так працюємо, що затор роз'їжджається там на протязі 1,5-2 годин, вже ближче до 7 годин вечора ви можете сфотографувати сьогодні, і я думаю, що машин не буде взагалі.
На годиннику за 2 хвилини 16 година поліцейські починають пропускати транспорт і затору як і не було.
Бачите, що всі заводяться вже.
12 кілометрів за 4 місяці. Саме у такий термін автодорожники обіцяють відремонтувати цю частину автодороги. Віталій Аністратенко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.